Привіт! Сьогодні поговоримо про неочікувану правду життя в Естонії. Так, Естонія здається дуже зелена, затишна, прекрасна, мінімум бюрократії, все дигітально, але якщо ви збираєтесь залишатись тут жити, ви маєте знати деякі факти, які можуть стати вкрай непривабливими. Або, може, навпаки, вам це сподобається і ви вирішите саме через ці факти залишитись жити в Естонії. Перше – це кількість росіян в Естонії. Офіційно 24% населення Естонії – це росіяни, тобто етнічні росіяни, які заявили своє походження як російське. Другий ще тут факт – те, що приблизно 80-90 людей за статистикою на 22 рік мають сірі паспорти. Що таке сірі паспорти? Коли розпався Радянський Союз, не всі захотіли чи не всі змогли взяти естонське громадянство. Тобто хтось просто не склав іспит з естонської мови, хтось просто не захотів визнавати, що він естонець, захотів залишити своє невизначене якесь громадянство. Але естонський уряд хотів затримати якось певну кількість працівників, щоб не зашкодити економіці, яка і так трималася там в 90-ті на волосині. Що естонський уряд робить? Він винаходить оці, чи застосовує для громадян, які не визначились своїм громадянством, вони впроваджують сірий паспорт. Офіційно сірий паспорт – це такий документ, який видається людині, яка без громадянства. Що сірий паспорт дає? Да майже нічого. З сірим паспортом можна подорожувати в Росію і в Білорусію. Але якщо говорити про права в Європі, так, якщо сірий паспорт виданий в Естонії, ви можете перебувати в Естонії, ви можете тут працювати, але ви не можете користуватись тими благами безвізу, які є у естонців, і ви не можете виїжджати і працювати в Євросоюзі. Перебування в Євросоюзі можливо з туристичною метою 90 днів на півроку. Тобто приблизно так само, як з нашим українським безвізом. І здогадайтесь, хто брав ці сірі паспорти. Так, звісно, ті люди, які проросійсько налаштовані, ті там, росіяни, білоруси або з інших союзних держав, вони собі залишали ці документи, типу вони перехитрили всіх, вони такі в Європі живуть і в Росію без візи можуть їздити. Ну, такое собі благо. Але вони вважали, що це так для них буде краще. Ще момент, після початку повномасштабної війни, щось вони якось так вже не вважають себе хитрішими за всіх, і не пам'ятаю точно, не змогла знайти зараз точних даних, але велика кількість, тобто там тисячі населення в Естонії почали одумуватись і здавати на естонське громадянство, здавати іспити, здавати конституцію, щоб отримати естонський паспорт. Щось їм вже оте благо їздити в Росію не так сильно подобається. Ну і до чого я це все веду?
До того, що от такого проросійсько налаштованого населення тут дуже багато. Я б сказала, що не 24%, а всі 30%. Тобто третина населення в Естонії нормально прорадянсько <laughs> налаштована, такі «Росія вперед». Ну і з цим, якщо ви українець з такою проукраїнською позицією, якщо вам болить те, що нас гнітають і нас вбивають, то, мабуть, вам буде дуже непросто жити поруч з такою кількістю населення. Так, ще маю зауважити, що проросійське населення, вони зосереджені там до кордону з Росією, там Нарва, Їхві, Іду-Вірумаа, а також в великих містах Таллін, Тарту, Пярну, їх багато, їх реально багато, особливо в Талліні їх дуже багато, і є прям райони, як Ласнамя, частково в Коплі, частково в Ласнамя, в принципі, в будь-яку, Іісмаа, <laughs> який район не візьми, всюди багато росіян. Є такі більш адекватні, культурні, які просто будуть мовчати, вони вам просто не скажуть про свої погляди, а є такі, які будуть вам в трамваї через весь вагон кричати, що Росія, і зараз ми вас всіх переб'ємо. Тобто будьте готові. До слова скажу про естонський паспорт, як в порівнянні з тим сірим паспортом. Естонський паспорт займає 11 місце серед найсильніших паспортів світу. З естонським паспортом ви без візи можете подорожувати в 181 країну світу. Ну і там блага, наприклад, в Британію це ви можете по приїзду оформити візу. Ну, тобто дуже багато всіляких таких плюшечок. Отут зазначу сайт, де ви можете подивитися списки країн, що де можна робити з естонським паспортом для загального розвитку. Ну і, власне, по Європі ви з естонським паспортом можете їхати в будь-яку країну, працювати в будь-якій країні, скільки вам заманеться, потім там виходити на пенсію. Ну і жити прекрасно. Хоча <laughs> теж питання, хто як влаштується. Другий факт, який можна дійсно здивувати, це те, що 25% населення Естонії живе за межою бідності. Чи якось в бідності. Що означає бідність для Естонії? Це коли дохід не перевищує оті 785 євро на місяць на домогосподарство. І ще факт те, що серед отих 25% бідного населення 85% це пенсіонери. Тобто забуваємо той стереотип прекрасний, що пенсіонери живуть в Європі пречудово. Ні, якщо подивитися офіційну економічну статистику, що дуже багато країн Європи, в які пенсіонери ледь-ледь зводять кінці з кінцями. Ну і Естонія не виключення з цього такого сумного правила. І так, про бідність тут не прийнято говорити, всі тримають обличчя прекрасності, достатку, з сухарями і водою на сніданок і на обід, і на вечерю. Це у нас в Україні так прийнято жалітися: о, ми бідні, у нас всього там 3 машини, 3 дачі, 10 квартир. Ми бідні, нещасні. Ні, ні, тут взагалі не так, тут будуть перебиватися, але будуть тримати лице і поводитися дуже інтелігентно. Тож не дивуйтесь, якщо колись ви прийдете в якусь касу по якусь допомогу, і на вас буде державний службовець якось косо дивитися або буде не надто привітним і чемним, тому що цілком вірогідно, що він не має таких благ, як отримують українці зараз тут. І цілком вірогідно, що ваша допомога може бути більшою за пенсією його чи її матері, чи батька, пенсіонера, так, який відпрацював тут в Естонії 100-500 років і вийшов на пенсію, і тепер перебивається, кінці з кінцями зводить. Третє – це алкоголізм. За статистикою, на кінець 22-го року кожен естонець віком старше 15 років випив за рік 9-11 літрів чистого алкоголю. Це алкоголь, який дорівнює 40 градусам. Що це означає? Це означає, що кожен естонець віком старше 15 років через день випиває по 50 горілочки або по келишку вінішка. Тобто кожен через кожен день. Але насправді естонська культура споживання алкоголю це не так, як в Італії келих вина за обідом. Ні, тут п'ють один раз і багато, знаєте, так, начебто завтра не існує. За статистикою, раз на тиждень напиваються до смерті 20,6% чоловіків і 3,6% жінок. Не знаю, чи пощастило вам колись бути на вечірці, там, де п'ють нормально з естонцями, але з власного досвіду можу сказати, зараз я трохи вже звикла, але спочатку мене це дивувало, коли люди такі всі чемні, такі всі естети з вищими освітами, прекрасними роботами, напиваються так, <laughs> що їх просто не впізнати, і вони п'ють все до дна. Тому так, тут в Естонії якось держава намагається боротися. Алкоголь можна купити тільки з 10 ранку по 10 вечора, потім вже не продають. Ще я помітила таке, що п'яним-п'яним в магазинах перестали продавати алкоголь, тому що ці алкаші, знаєте, які отам без 15 десята вони мчаться, <laughs> женуть останніх з останніх сил, з останніх хвилин біжать купити пляшечку, але вони вже ледь ноги волочать, то їм не продають. Перестали продавати алкоголь. Ще декілька років тому продавали, а от це останній рік така тенденція, що алкоголь не продають. Ну, якщо ви живете в Талліні, я не знаю, як чесно, в регіонах, я живу в Талліні, і тут на зупинках, ну, через зупинку сплять вони прекрасненько, або сидять прям, це такі як бари в них, чи що, чого це вони так люблять ці зупинки, от вони розсідаються на зупинках і прекрасно собі вживають алкогольних напоїв, в них там така своя тусня. Люди, які не п'ють, трохи страждають від того, тому що на зупинку стати неможливо, воно так смердить, або якщо вітер дує <laughs> з їхньої сторони, то краще якось відвернутися і не хапати Оті пари носом, ну, воно реально відчувається, і їх багато. Ще вони додають роботи поліції. Кримінальна обстановочка в Естонії спокійна, тому поліції є чим займатися. Вони їздять по зупинках і збирають отаких от уже, хто вже не може, тих викликають швидку, швидкою вивозять, або кого ще можна оштрафувати, тому виписують штраф або на якісь виправні роботи забирають. Ну, але це не допомагає, їх все одно дуже-дуже багато, алкоголіків дуже багато. Тож, якщо вам це неприємно, прийдеться миритися або долучайтеся, кому це навпаки як за щастя. Четвертий неприємний факт, з яким прийдеться стикнутися в Естонії, якщо ви залишаєтеся тут жити, це нерухомість. Якщо ви вже певний час тут в Естонії, то 100% ви стикалися з тим, що зняти квартиру в оренду – це неймовірно складно. Ну, якщо ви не претендуєте на якийсь підвал з пліснявою або радянську квартиру з радянськими шафами і ремонтом 80-х, а то й 60-х. Якщо ви хочете хоч щось більш-менш людське і нормальне, а більшість українців дуже вимогливі і хочуть жити в нормальних умовах, тут з цим дуже складно. Якщо щось нормальне, то то якихось шалених грошей коштує, а якщо таких якихось помірних грошей, то це просто, ну, туди дуже часто можна і знаєте, з порогу вже не хочеться заходити. Щодо купівлі нерухомості також це проблеми, тому що історія з мого життя. Я якось, коли шукала квартиру, я до одного будівельника компанії, яка будує будинки, подзвонила і кажу: ой, ви там будуєте будинки, а чи можна якось проінвестувати? Вони кажуть: так, так, ось тут у нас буде 50 квартир, у нас вже там на кожну квартиру по 30 людей забукано, ну ставайте в чергу. Наше таке правило, хто перший пришле нам гроші, як тільки ми відкриємо продаж, ну того й квартира. <laughs> Знаєте, трохи такі умови цікаві. Встиг, то встиг, не встиг, не встиг. Знаю історію іншу, також життя іншого естонця. Вони от так само були в черзі на квартиру, вони були перші, хто відправив гроші, але гроші застрягли на міжбанку і комусь іншому дісталась квартира. Та-да. Тобто тут купити квартиру дуже непросто. Зняти в оренду також дуже непросто. З орендою особливо, якщо у вас є діти, якщо ви іноземець, якщо у вас є коти, не дай Боже, собаки, ну то все, то можна шукати вічність. Я заради експерименту ось сьогодні обдзвонила 5 квартир, які здаються в оренду, трьохкімнатні квартири, всі більш-менш нормальні. За ціною це було, так, це Таллін, і за ціною це було 800-900 євро.
Я спитала у 5, чи окей прийти подивитися, але в мене дві собаки, тільки одні сказали: так, окей, приходьте, можемо поговорити, подивимось на ваших собак. Тобто ви розумієте, що це не так просто. Зняти тут квартиру, ну і купити, як ви зрозуміли, вже теж може стати проблемою. Так, і останнє, але не менш болюче питання у цьому відео – це мовне питання. Так, звісно, всі естонці говорять або російською, або англійською, або і всіма трьома мовами. Якщо ви клієнти, вам надають сервіс, тут взагалі не питання, вам ще й скажуть щось українською, якщо ви українець, вас підтримують, але не так все однозначно. Якщо ви хочете отримати освіту, не за всі гроші світу, якщо ви влаштовуєтесь на роботу десь не в IT, де говорять тільки англійською, або навіть де державних установах, де ви прийдете, покажете свої документи і скажете, що ой, мені щось треба, вони побачать, що ви тут більше року, з вас обов'язково спитають, і ставлення буде до вас таке, типу, що, типу, ви не вивчили ще мови, ну ладно, ладно. Але якщо ви хоч трохи почнете говорити, хоч трохи намагатиметесь, ставлення до вас зміниться, обов'язково зміниться. Ну і для естонців це порада від мене, мене це рятує завжди, говоріть англійською. <laughs> Якщо, звісно, я сподіваюся, ви говорите англійською, говоріть англійською. Це відразу рятує, тому що більшість естонців, вони не сприймають російську як мову, яка прийнятна для спілкування в естонському суспільстві. Тобто так, якщо говорити про російську мову в Україні, у нас набагато толерантніше ставлення до російської, ніж тут в Естонії. І так, естонці, вони начебто і говорять, що ні, в нас немає мовного питання, ми тут всі рівні, ми всіх приймаємо, але реальність зовсім інакша. Росіян якось тримають подалі від суспільства. От естонці, вони тримаються в такому закритому середовищі, так, це правда. І вони себе вважають, ну це не вважають, а це якось так повелося, що вони нібито такий закритий клуб естономовних. Так, якщо росіяни говорять естонською, з ними також їх будуть приймати більш-менш, навіть будуть товаришувати, таке можливо. Але якщо ви погано говорите естонською, ну то, відповідно, до вас і будуть ставити, знаєте, ваш рівень знання естонської буде корелюватись до відношення естонців до вас. Тобто <laughs> вчимо мову. Що робити? Вчимо мову. Ну, на цьому буде все. До наступного відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися і гарного нам дня!